Я радий знов вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас трошечки незвичний відеоролик, відеоогляд масштабних моделей 1:43. Чому незвичний? Тому що сьогодні у нас на огляді військова техніка з журнальної серії «Наші танки» від Modimo. Сподіваюсь, ви прочитали дисклеймер і відео носить суто ознайомчий характер, тому що ця журнальна серія, в принципі, для російського ринку. Ну а почнемо ми наш відеоогляд з ось цього танку T-72B. В принципі, такий танк, якщо не помиляюсь, є на озброєнні у Україні, тому в цілому цей танк ще можна оглядати спокійно. Власне, що себе представляють ці моделі? В основному у них іде металевий корпус і пластикова башня. Все інше навісне по типу екранів, ось таких от бочок, катків, воно все зроблено з пластику, і самі наші траки, катки зроблені з резини. В принципі, по деталізації я не можу вам сказати, наскільки вони хороші чи погані, тому що в цілому військову техніку більше та особливо з танків ніхто і не робить. Я знаю, що є журналки від Atlas начебто чи Алтая, але там рівень, ну, як на мене, зовсім уж простенький. Що можна одразу помітити з недоліків, як на мене, це інший колір у передньої лобової деталі і ось цих от надкаточних полок захисту. Гадаю, що це сильно кидається в очі, те, що у них різний колір. Ну, не знаю, чому так, але нехай. Власне, на башті ми маємо ось такі от механізми запуску димових шашок, динамічний захист контакт 1, так само як і на корпусі, і на полках катків. Також у нас присутній цей захист. Є усілякі ящики для спорядження, амуніції. Також у нас на башті є лючок командира з ось таким от кулеметом, я так думаю, що 7,62. Також у нас на башті додатково є ось такі от, я так думаю, це ліхтарик у нас. Прилади бачення, можливо, а можливо дальномір. Я вам не скажу, не сильно розбираюсь у військовій техніці. По передній частині у нас також є ліхтарі, ще якісь невеличкі, додаткові, не знаю, що це, можливо, теж якийсь ліхтарик. Люк механіка водія. Наш ствол, до речі, він у нас не опускається, не піднімається, на превеликий жаль. І зроблений він з пластику. Присутній отвір, що, звісно, плюс.
Ну, по боковині, як я раніше і сказав, у нас присутній динамічний захист контакт 1, який на сьогоднішній день вже устарілий. По задку маємо ось такі от, не знаю, що це, якийсь трос, можливо, для буксирування. І ось ці бочки, чи з паливом, чи це димові бочки, точно теж не скажу. Також вони зроблені з пластику, в цілому виглядають непогано. Ну і ось такий от, не знаю, шматок дерева, напевно, сруб. Ну, він зазвичай використовується, щоб витягнути танк з болота. Ось ці от решіточки у нас зроблені не скрізними, вони у нас просто вифарбовані, хоча і мають відповідну текстуру. Можливо, це навіть щось наклеєно, точно не видно. Ну, вони прям текстуровані, в цілому виглядають правдоподібно. Також у нас знімається наша башта в якомусь з положень, зараз спробуємо. Ось. Відповідно, всередині вона пуста, і також корпус всередині пустий. Є маркування танку, цього я раніше не помічав. Ну і, власне, ось така от модель. Можете написати, як вона вам. Ну, чесно, я би таке не збирав. Хоча, можливо, якщо б випускалась журнальна серія з українською військовою технікою, я би, можливо, щось і прикупив. Ну, а ми зараз почнемо розглядати наступний танк. Ну, а наступним у нас буде, власне, модифікація T-72, а саме T-72B3 16-го року, і це вже суто російська модифікація, це один з основних бойових танків на болотах. І я можу сказати, що він також вже супер устарілий, і він не витримує сучасні кінетичні снаряди, які є у танків НАТО. Відповідно, що у нас тут змінилось? Корпус тут той самий, якщо не помиляюсь. Ну, принаймні на це дуже схоже. Єдине, що у нас вже стоїть інший захист на лобовій деталі верхній. Також на башті у нас присутній динамічний захист контакт 5. І на боках з'явились ось такі от екрани з решітками. Я так думаю, що противокумулятивними, скоріш за все. Але брехати не буду, точно не знаю. Відповідно, пушка у нас також пластикова, також не повертається. Корпус у нас в цій частині пластиковий, і можна це легко помітити по кольору іншому, тому що ось це у нас метал. І ось це теж метал. Бачите, є різниця.
Тут у нас георгіївська стрічка, звісно, я це засуджую. Можна, в принципі, стерти, якщо хочеться, аля зробити трофейний танк, нанести якісь українське позначення, тому що танки у нас такі трофейні є. Також у нас тут присутні решіточки, також ці всі ящики для амуніції. Це, скоріш за все, теж динамічний захист, хоча може і ні. Той же самий кулемет, принаймні на це схоже, але вже тут є захист для стрільця. По деталізації, в принципі, плюс-мінус те саме, що і було. Башта у нас також знімається. Маркування все те саме, про що свідчить, що корпус у нас той самий. Єдине, що змінюється, це у нас навіси на корпусі. Ну а ми дивимося, що у нас далі. Єдине, що треба поставити башту на місце. А наступним у нас буде вже більш сучасний танк. І це у нас T-90, також суто російська техніка. Відповідно, тут у нас вже повністю відсутній захист контакт 1, в принципі, як і на T-72B3. Тут у нас знову ж таки контакт 5, динамічний захист, точніше активний захист штора 1. І ось цей динамічний захист, його назву я не знаю, але він, в принципі, присутній і на минулій моделі. Також тут екрани. Така от модель. В нього вже трошки відрізняється колір, такий більш темно-зелений, не такий хакі, як ось ці. В принципі, по деталізації все, не знаю, як на мене, вони дуже схожі. Особливо якихось відмінностей по деталізації я не бачу. Все так зроблено, ну, топорненько, я би сказав. Окрім ось таких от наліпочок, у нас нічого не виділено кольором, чого не вистачає, всіляких підтьоків, тому що все ж таки це військова техніка. Якось цього не вистачає. Власне, ці ж баки у нас тут, та сама дошка, ці самі траки. Чомусь мені здається, що навіть корпус той самий, власне, як і ліхтарі. Пушка все також не піднімається, що прикро. Ну і, в принципі, ось такий от танчик. Не знаю, що про нього сказати. Російська техніка є російською. Єдине, що відчувається він трошки важчим, ніж минулі. Не знаю, з чим це пов'язано. І да, як я сказав, корпус тут той самий, змінюються тільки навіси і, напевно, башта також трошечки змінилась. Давайте я на паузі поставлю башту і роздивимось наступний танк.
І так, ну і наступним у нас буде вже сучасний танк, найбільша, напевно, брехня Російської Федерації. Це танк T-14 Armata, який не бере участь у війні сучасній, хоча це найсучасніший їх танк. Ну, відповідно, як це, найбільша брехня, тому що, напевно, він і не їздить зовсім. Ось такий от танчик, в принципі, дуже великий, якщо порівнювати його з тими ж T-90, він, ну, значно більший по довжині і, в принципі, по висоті танку. Тобто, не знаю, чи підходить він взагалі для сучасної війни з таким силуетом. Хоча, в принципі, танки стріляють на відстані до 5 км спокійно, можливо, і підійшов би. І, власне, по деталізації це вже такий танк, на якому стоїть для мене зовсім незрозуміла техніка і броня, тому сказати я майже нічого не можу. Єдине, що от прям з плюсів у цієї саме моделі, це те, що піднімається пушка нарешті. Хоча мала б бути і у інших така фішка. Ну, кут, звісно, не зовсім великий, як у будь-якої радянської, пострадянської техніки. Тут у нас також є відділення для боєкомплекту, я так думаю, ось тут. Ось такий от кулемет, вже дистанційний, тобто командиру не треба вилазити, щоб стріляти. Отут якийсь елемент ніби має висуватись, хоча навряд чи. Також в комплекті йде дві антенки, щоб вставити сюди, їх я ставити не буду, особливо не бачу в цьому сенсу, вони такі невеличкі. Тут також екрани, по задній частині вже відсутні наші бочки і дерев'яшка. Недоукомплектували, як на мене. Ну і башта взагалі-то теж знімається. Тут у нас вже маркування нема, ось такий от корпус. І башта в нас тут навіть глуха, до речі, бачу, змазана мастилом. Я то думаю, чого танк весь такий неприємний на дотик. Думав, тому що це T-14 Armata, а виявляється, це масло. Ну, власне, ось така от техніка. Мені, якщо чесно, ось цей танк не подобається зовсім. Напевно, один з найулюбленіших по візуальному. Це T-72B3 і Т-72. Хоча у нього сильна різниця кольору пластика і металу, що не є плюсом. Ну і остання техніка, яка залишилась, але яку я не буду розпаковувати, вона зовсім запечатана, а собі я навряд чи щось з цього залишу. І, відповідно, це у нас БМП-2, броньована машина піхоти другого покоління. Власне, така на озброєнні у нас, напевно, теж є, знову ж таки, за трофейна, а можливо, щось навіть з радянського залишилось, тому що роки, якщо чесно, я не пам'ятаю цього цієї машини броньованої. Відповідно, тут у нас деталізація така сама, доволі скудненька. Хоча в цілому тут не продеталізують ніякі ліхтарі тобі, чи ще щось, не знаю. Диски тормозні не подивишся. Так, в цілому модельки прикольні. Ну, таке я б не колекціонував. Можете написати ви, чи є у вас в колекції моделі з цієї журналки, тому що в Україну все ж таки вони потрапили в якійсь їх кількості. І напишіть, що думаєте стосовно їх деталізації. А ми подивимось на останнє, власне, кожна модель, так як ця журналка поставляється з журналом. Що не дивно, журнал у нас на російській мові, також до журналу йде ось така от картка. В принципі, це у нас листівочка. Відповідно, з самим танчиком. Це у нас T-72B, тобто ось цей. Тут у нас російський прапор. Ну і, власне, сама журналка повністю, звісно ж, на російській мові. Тут у нас про покоління цього танку написано. Або, можливо, про модифікації. А, ні, це у нас камуфляжі. Коротше, журнальчики, якщо чесно, не дуже та і змістовні, на пару листочків. Напевно, про танчики особливо та й нічого писати. До речі, тут для тих, хто не знає, в принципі, все розписано, що є чим. Я думаю, розглядати інші журнали сенсу нема, там плюс-мінус все те саме. Ну, а я вам дякую, друзі, за перегляд і до зустрічі в наступних відеороликах. Бувайте!